Живих квітів та багаторічних рослин більше, пластику менше. Таку тенденцію прикрашання могил на поминальні дні спостерігають в обласному центрі Закарпаття. Та на ринках міста й надалі де-не-де продають пластмасу. Ужгородці ж дедалі частіше віддають перевагу живим квітам.
Засмічувати екологію цими пластмасовими оцими вінками я це не приємлю. Я завжди старалась. Раніше колись давно-давно виробляли з ялинок. Оце натуральне все було, знаєте. І тому я роблю перевагу іменно на живі квіти.
Штучні, по-перше, забруднюють атмосферу, забруднюють середовище, зовсім не розчиняються, а живі то є живі. Повагу треба виражати, я рахую, за допомогою живих квітів.
Бажано, щоб всі приносили вінки з живих квітів, а найкращий вінок – це є молитва.
Ну, тому що вони живі, від живих.
Продавці кажуть, ціни на свічки та живі квіти залишились на рівні минулорічних. Скляні лампадки можна придбати від 20 гривень за штуку, за хризантеми просять від 10 гривень, більші – вже по 25 і вище. Квіти у горщиках починаються від 50 гривень.
250, 200.
От порівнянні з минулим роком.
Так само, як в минулому році.
А як люди купують?
Купують.
Настоятель парафії Преображення Господнього зазначає, що не є прихильником штучних квітів. Перед поминальними днями у церкві завжди повертаються до цієї теми.
Коли ми приходимо на могили, то так як ми віримо у вічне життя і те, що наші померлі, які відійшли до вічного життя, то найкращий вияв своєї віри і любові до померлого – це є принесення живих квітів. Тому я би десь так казав, коли людина, яка купляє той пластовий вінок і несе його на цвинтар, то тут вартує задуматися над вірою в цій людині, чи вона має ту віру в вічне життя.
Та додає, штучні квіти та вінки виготовляють з різного пластику, який неможливо переробити. Він роками отруює навколишнє середовище.
Перше, ми робимо шкоду самі собі. Друге, нашим майбутнім дітям, які будуть жити на цій землі. Бог нам дав цю землю, щоб ми тут господарювали і після себе залишили так само цю землю для своїх дітей, внуків. Тобто, і ми мусимо на це звертати увагу, відходити від того, що забруднює наше навколишнє середовище. А пластик, тим більше, є річ, яка найдовше розкладається.
Ще одна альтернатива квітам із пластику – садити на ділянках, де люди вшановують пам'ять, багаторічні квіти, вічно-зелені кущі чи злакові трави.